Всім привіт! Це "Ранок вдома". І сьогодні для вас в студії працюємо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Вітаю! Мелодійності цьому ранку додасть маестро Руслан Шукюров. А новими рецептами поділиться кулінарний експерт Чаба Бакош.
Ну і, звичайно, на вас чекають надзвичайні знайомства і відкриття.
Протягом 2,5 годин дізнаємось, який кримсько-татарський культурний скарб нещодавно додався до переліку нематеріальної спадщини.
Чого Україні очікувати від американських президентських виборів?
Як війна за Фолкленди вплинула на російсько-українську війну?
Чому варто інвестувати у власний розвиток і багато іншого цікавого?
Кожен наш ранок ми розпочинаємо з щирої подяки Збройним силам України. Дякуємо, віримо і підтримуємо. На календарі 3 квітня. Сьогодні відзначають Міжнародний день твіду. Це той самий матеріал, з якого шиють піджаки зі стильними латками на ліктях для англійських професорів.
Свою назву твід отримав випадково. Коли торговий ярлик на партії вовни «Твіл», що шотландською означає саржа, був неправильно прочитаний робітниками лондонської фабрики, його сплутали з назвою річки Твід. Так і повелося.
Ну, як на мене, твідовий піджак звучить значно впевненіше, ніж твіловий. Отже, все на краще. Про інші цікаві факти і дати цього дня у нашій традиційній рубриці «День в історії».
Сьогодні 100 років від дня народження актора Марлона Брандо. За свою 60-річну кар'єру він знявся у майже 50 фільмах і отримав два «Оскари». Один з них за роль Віто Корлеоне у фільмі «Хрещений батько». Цього дня 1933 року в Херсоні уперше в світі провели унікальну операцію з пересадки нирки. Це було видатне досягнення української медицини. Оперував хірург Юрій Вороний. Пацієнткою стала 26-річна жінка, у якої відмовили нирки, донором 60-річний чоловік. Пацієнтка прожила з новим органом лише 48 годин. Проте перша в світі операція з пересадки нирки стала початком нового етапу в розвитку клінічної трансплантології життєво важливих органів людини. 3 квітня 1940 року у Катинському лісі поблизу російського Смоленська органи НКВД розпочали масовий розстріл поляків. Першими жертвами стали офіцери, ув'язнені у таборі в Козельську. Злочин був здійснений за наказом Сталіна. Страти тривали до середини травня. Загалом розстріляли близько 22 тисяч польських полонених. Масове вбивство під Катинню – військовий злочин часів Другої світової війни.
Цього дня 1948 року президент Сполучених Штатів Америки Гаррі Трумен підписав закон, яким був введений в дію план Маршала. Програма економічної підтримки, ініційована держсекретарем США Джорджем Маршалом, передбачала виділення величезних коштів на відновлення зруйнованої Другою світовою війною Європи. Програма діяла 4 роки. Допомогу отримали 17 країн. Була витрачена шалена на той час сума понад 13 мільярдів доларів. План Маршала сприяв інтеграційним процесам у Європі, які згодом стали основою створення Євросоюзу. Цього дня 1990 року над вежею Львівської ратуші підняли національний український прапор. Відбулася подія на сесії Львівської міської ради. А вже 24 серпня 1991 року прапор внесли до сесійної зали Верховної Ради після ухвалення акту проголошення незалежності України. Сьогодні синьо-жовтий стяг – священний оберіг, символ боротьби, сміливості і перемоги українського народу. А яким буде 3 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.